Відео стане свідком откровень, які потрясуть геополітичні структури, історичні зіткнення, приховані спроби вбивства та рішення, які можуть змінити глобальне майбутнє. Усе в ексклюзивних деталях, які лише ми пропонуємо вам першими. Скільки лідери збираються в Туреччині для потенційно вирішальної зустрічі. Залишається одне питання – хто насправді контролює цей міжнародний шаховий матч? Європейський Союз зіткнувся з безпрецедентною кризою. Країна-член раптово пориває з євро, породжуючи хвилі впливу, які можуть безпосередньо вдарити по вашій кишені. Тому зараз ті реальні наслідки для світової економіки – найбільша стратегічна помилка за останні роки. Хто відповідатиме за цю оголошену катастрофу і що справді лякає? Так це ядерна ескалація. Європа посилає чітке повідомлення і більше не ігноруватимуть. Кремль, який завжди діяв нахабно, тепер опинився перед сценарієм, який він не може контролювати. І гури рухаються, а дошка горить. Тут ви знайдете найактуальнішу та ексклюзивну інформацію про ось Україну та закулісся світової влади. Пряме, нефільтроване і випереджає всіх, скільки у світі де править дезінформація. Ми доносимо правду, сиру, необхідну та в потрібний час. Москва не хоче миру. І це попередження планеті. А я глави Офісу президента країни чіткі: Росія не бажає вести справжні переговори і відкриті до будь-якого діалогу. Але за однієї умови: повне і безумовне припинення вогню. Країна вже довела свою добросовісність. А тепер м'яч на боці Росії, сказав Андрій Єрмак. Проблема. Сполучені Штати обіцяють надіслати делегацію високого рівня, але Зеленському, можливо, доведеться самому чекати на союзників, які повільно прибувають, бо це стратегічне зволікання є чимось іншим. Тим часом Трамп кидає бубут і отримаємо дуже хороші новини зі Стамбула, можливо, сьогодні чи завтра. Колишній американський президент, який завжди знав, як переломити ситуацію, дає зрозуміти, що його присутність може стати вирішальним фактором. Не знаю, чи прийде Путін, якщо мене не буде, але він хоче, щоб я був там. Якщо ми зможемо зупинити цю війну, варто скоригувати мій порядок денний, заявив він. Майстерний удар чи черговий геополітичний блеф, експерти розкривають, Путін боїться за своє життя. І цей страх може диктувати йому рішення. Крім того, його ненависть до Зеленського є особистою. Уявіть собі колишньому агенту, який звик контролювати найбільшу націю в світі протягом років, кидає виклик комік, який став символом опору. Для Кремля країна просто не повинна існувати як суверенна держава, без можливості для поступок. Переговори приречені на провал ще до їх початку. Але що насправді стоїть за нібито замахом на Путіна? Кремль наполягає на поширенні страху перед розчленуванням Росії, повторюючи ту саму промову уроку перед масштабним вторгненням в країну. А Хід все ще мріє роздробити нашу країну, попереджає Р. Наришкін, глава російської зовнішньої розвідки, і мова завіса, і зручний привід, щоб Виправдати відсутність Путіна за столом переговорів наки тривожні. Травні стався вибух у квартирі, пов'язаний з електриком, який працював у президентській резиденції Путіна на Валдаї, і падковість, і завуальоване попередження. Тим часом історична зустріч Трампа і Сада, так та в яку мало хто вірив, що відбудеться, дивує аналітиків. Джерела класифікують розмову як надзвичайно позитивну і стане це початком переломного моменту на Близькому Сході. Європейський Союз посилює свою хватку. Нові санкції, технологічні обмеження та прямий удар по російському флоту приведу під прицілом кораблів. Я війна має закінчитися, і ми посилимо тиск на Кремль, заявляє Урсула фон дер Ляєн. Макрон іде далі, загроза ще жорсткішими санкціями та навіть пропонує розділити французьку ядерну парасольку з європейськими союзниками. Якщо вони хочуть захисту, вони повинні зробити свій внесок, попереджає він. І такий меседж Берліну, Варшаві та всім, хто ще вагається, або об'єднайтеся зараз, або заплатите за це пізніше. Болгарія. Через євро вибухає політичний скандал. Президент хотів порадитися з населенням, але парламент заблокував цю ідею. А раз країна на краю прірви, в червні Брюссель оприлюднить важливий звіт: прийняття або відмова від єдиної валюти може визначити майбутнє розділеної нації. Е, Пропустіть одну деталі. Ви випереджаєте факти з глибоким аналізом та інформацією, яку інші не наважуються показати. Тому що в часи невизначеності владу мають ті, хто володіє правильною інформацією. Підписуйтесь, діліться та залишайтеся з нами, адже те, що чекає попереду, змінить усе. І чинь року може стати точкою неповернення. Євро стане офіційною валютою, але суспільство розірване. Одного боку страх неконтрольованої інфляції та захмарних цін, з іншого опір відмові від лева, символу національної ідентичності, яка вже настільки похитнулася. Рішення не просто економічне, воно екзистенційне. Поки Брюссель тисне, годинник цокає, тим часом в країні виборчий календар – це баба уповільненої дії. Вибори мають дату, але припинення вогню з гарантіями нікого не переконує. І снажене населення з підозрою дивиться на відновлення політичної конкуренції в розпалі війни. Актуальне питання, коли і якщо Зеленський буде переобране, актуальніше, чи хочуть українці обирати президента зараз і фрижовстоти. Останні опитування показують, що категорично відкидають будь-які вибори до закінчення війни та підписання мирної угоди. Повідомлення чітке те занадто рано. Дані не брешуть, березні відмова склала. Його дні впав до невелика зміна, але позиція більшості залишається непохитною. Ільки погодилися б на вибори після припинення вогню або прямо зараз. Чи джерела підтверджують цей сценарій? Центр Разумкова, наприклад, у березні зафіксував, тільки підтримали вибори до кінця війни. Залишилися твердими у своїй відмові, але українське законодавство невблаганне, вибори можуть відбутися через шість місяців після закінчення надзвичайного стану, тобто не раніше. Жорстока іронія, поки світ обговорює права людини, судові системи зазнають невдач у гротескний спосіб. Англійрічний чоловік зруйнував життя через державну помилку, а суд чинив у році за вбивство дівчини на півночі країни, якого він не скоював. А Ліван з першого дня за Заявляв про свою невинність, і суд, ні присяжні його не почули, дві апеляції відхилено, а вже чотири десятиліття по тому правда виявилася, жодні докази не пов'язували його зі злочином, сорок років вкраденого життя. Залишається питання, скільки інших хуліганів досі ув'язнено за помилки, які система відмовляється виправляти. Тим часом природа дає нам уроки адаптації, які люди наполегливо ігнорують. А ківнглі виявили, що щоб вижити, їм потрібно розмовляти котячою мовою. Вони навчилися імітувати нявкання, підходити з обережністю і таким чином отримувати їжу без бійки. Маркетинг між птахами. Можливо, але одне можна сказати точно: той, хто швидше адаптується, виживає. У світі, де інформація є валютою, а дезінформація є зброєю, той, хто володіє мистецтвом переосмислення себе, чи то чака, чи компанія, чи країна, виходить попереду. Ви дозволяйте новинам застати вас зненацька. Підпишіться зараз, щоб отримувати аналіз, який виходить за рамки очевидного, дані, які інші приховують, і ідеї, які можуть змінити ваше бачення світу. О під час кризи виграє той, хто розуміє правила гри. Діліться, коментуйте, активуйте дзвіночок і не забувайте про кнопку Уперпідтримка, адже саме з вами ми будуємо журналістику, яка ні перед ким не схиляється. О наступного разу будьте готові, те, що прийде, буде непростим.